Всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас справжнє осіннє меню. У нас будуть креветочки на мангалі. Поділюся з вами смачним, дуже класним рецептом. Як ви бачите, була нереальна розпродажа, 200 гривень кілограм креветочок, не міг мимо прийти. Так, вони подварені, вони не дочищені, вони не доведені до смаку. Все легко, смачно і не займає багато часу. Кому подобається цей контент, ставимо вподобайку, обов'язково підписуємося, коментуємо і все буде у нас супер. Перший наш крок – це ми будемо чистити наші креветочки. Для чого нам буде потрібна мисочка, і мені дуже це зручно робити це ножицями. Є багато різних лайфхаків, вилка, там, нож, але для мене найзручніший варіант – це будуть ножиці. Першим ділом беремо нашу креветочку, голови нам не потрібні. Якщо ви не збираєтесь робити соус біск, але ви його точно не збираєтесь робити, бо це специфічний соус із морепродуктів, голови нам не потрібні. Беремо одразу, відламуємо голову і викидуємо, вона нам не потрібна. Беремо ножиці і зверху по панцирю розрізаємо до хвостика, розрізали, розкриваємо і шукаємо всередині стравохід. В сирих креветках це буде набагато краще зробити, в підварених трішечки потяжче. Ну, ось, достаємо таку маленьку кішочку, відкидуємо, потім їх треба буде ще разочок промити. І повторюємо так цю всю процедуру з цими ж самими креветками. Відкидуємо голову, беремо ножиці і розрізаємо. Інколи його дуже тяжко побачити, бо креветку, мабуть, не кормили перед виловом, але ми знаходимо таку маленьку кішечку і викидуємо креветочку сюди. І так, ми гарненько почистили, помили наші креветочки. Якщо ви будете готувати ці хвостики на мангалі, як я, то залишаємо панцир. Це буде набагато соковитіше та смачніше. Вони збережуть від підгорання та висихання наші креветочки. Далі наступний наш етап – це мариновочка. Мариновка буде стандартна, будуть запашні трави. В мене це вже сушений наборчик. Беремо чабрець. Якщо у вас є свіжий, підійде свіжий. Якщо сухі, то теж буде дуже смачно. Беремо, ламаємо ним сюди чабрець.
Така запашна трава, вона розлітається по всьому столу, нічого страшного. Так, далі розмаринчик. Розмаринчик у мене теж вже підсушений. Теж додаємо для аромату. Уже дуже смачно пахне. Так. І пару-тройку листиків базилічка сушеного теж. Все отак додали. Це відставляємо. Далі. Солим, перчим. Небагато. Додаємо соєвий соус. Теж небагато. І додаємо нотку сухого чесночку. Якщо у вас немає сухого, можна додати свіжого, теж буде смачно, але він буде більше підгорати. Так, соєвий додали, спеції додали. Далі ми закачуємо наші рукава. Додаємо нотку олійки. А вона ще закрита. <laughs> Що так буває? Відкриваємо, додаємо нотку олійки. Все, це діло гарненько треба перемішати. Все, гарненько перемішали, беремо наш пальчик, куштуємо. Якщо вам подобається маринадик, все, значить, у нас все чітко йде. Далі, з приводу мариновки. Ось я замаринував, зараз я буду розпалювати мангал. Поки мангал розгориться, поки він прийде в чувство, креветочки вже будуть готові. Наступне включення буде вже на мангалі. І так, наступає той час, саме відповідальний, будемо жарити наші креветочки. Вони замаринувалися, поки наш мангальчик прийшов в чувство, ми його розпалили. Креветки замаринувалися. Що хочу сказати з приводу жарки. Перше діло — це мангал. Дуже велике нам вугілля і жар не потрібний, бо креветки згорять. Вони і так вибагливі до жарки. Друге, жаримо креветочки по хвилині, по півтора на одній стороні, потім перевертаємо. І так десь 5-7 хвилинок і креветочки будуть готові. Пролетіло 7 хвилин, наші креветочки готові. Як ви бачите, у них вже такий рум'яно-золотистий колір, запах. Запах стоїть креветок та духмяних наших травок. Рецепт easy, все робиться дуже легко і смачно. Як ви бачите, креветочки просто пушка. Уже треба їх їсти. Саме головне, не лінуємося, ставимо вподобайку, шукаємо велике для себе натхнення. Всім бажаю смачного настрою і мирного неба. До зустрічі!